Виникла ідея, і потім вона була підтримана, щоб створити якраз таку серію фотографій, яка би легітимізувала, яка би показувала українським воякам і українському населенню, що Україна має тисячолітню історію боротьби за власну незалежність, тисячолітню історію боротьби за рідну землю. І успішної боротьби, часом трагічної, але боротьби до останнього.
Їхав, їхав козак містом, під копитом камінь тріснув раз, два, соловейко в гаю свиснув раз.
Сучасна війна ведеться на дуже різних площинах. Не тільки фронт, артилерія, але і інформація, і історія так само грає надзвичайно важливу роль в зарашніх умовах.
Не сміє бути в нас страху, ні жодної тривоги, бо ми є лицарі грізні залізної остроги, бо ми є лицарі грізні залізної остроги. Не святкуватиме ніхто над нами перемоги, бо ми є лицарі грізні залізної остроги.
На мою думку, мистецтво мало чим може допомогти тим, хто наразі знаходиться на фронті. Емоції, які люди переживають під час бойових дій, не йдуть ніякі порівняння з тими емоціями, які можна отримати від мистецтва в тих чи інших його проявах. Натомість, мені здається, мистецтво під час війни набагато більш важливе для людей, які знаходяться в тилу. Бо таке мистецтво, воно здатне спонукати їх глибше співпереживати, а значить більше допомагати тим, хто знаходиться на війні.
Серцем порушусь у мої карі очі, ледве моє серденько жалю не вискоче, ледве моє серденько жалю не вискоче, Не вискочить, бідне є серденько, через твоє Марусю, гарне є личенько, через твоє Марусю, гарне є личенько, личко біленьке, ваблять карі очі, нема супокою, ані вдень, ні вночі, нема супокою, ані вдень, ні вночі. Нема ні вдень, ані вночі.